Дебилизм. Издевательство над людьми.
У Чернігівгаззбуті знову ажіотаж. Уже втретє за півроку абоненти мають перезаключати договори на постачання послуг. Нові заяви розносили на вихідних. І вже з понеділка дисципліновані чернігівці штурмують організацію.
Получили новые квитанции, там понаписывали, что попало.
Потік пенсіонерів не закінчується. Штовханина та сварки на кожному поверсі абонентського відділу. Скриньки для заяв наповнюються миттєво, а до кожного віконечка черги.
Консультації, роз'яснення. Люди деякі не розуміють, що, знаєте, воно все таке за- запутане.
Зачем вот это собирать? Зачем людям делать вот такую? Я, я вообще слов немає.
Стояти в черзі немає потреби, запевняють газівники. Все, що вимагають від більшості абонентів – поставити три підписи на стандартній заяві і опустити її до спеціальної скриньки в абонвідділі.
Якщо на листі написано не ваше прізвище, а досить таки часто люди не повідомляли про зміну власників, не повідомляли про пільги нові, або вони відмінені, або нові отримані, так як у нас досить таки багато нових пільговиків, то дійсно тоді треба в віконечко.
А ще простіше, якщо на квитанції все вірно і зовсім не виходити з дому. Достатньо лише відправити заяву поштою та зекономити час і нерви. Але таких листів у Чернігівгаззбуті поки не дуже багато.
Если через э, почту, только сто восемьдесят пять.
Поспішати з переукладанням договору ніхто не змушує. На все про все у абонентів є аж три місяці, якщо до того часу знову не зміниться законодавство.
Будь ласка, не йдіть до нас, залишайтесь вдома, пришліть його конвертом, і все буде гарно.